Ще один зелений куточок у Кривому Розі. В місті висадили тридцять п'ять саджанців нових дерев. Серед них берези, верби, горобина та катальпа. Без верби та калини нема України. Ось і представники Департаменту освіти і науки в прямому сенсі доклали свої руки до справи озеленення рідного міста і обрали саме саджанець цього символу нашої держави. І принагідно прикрасили стовбур синьо-жовтою стрічкою.
Всеукраїнський день довкілля освітяни міста долучаються до прибирання нашого міста, до прикрашання нашого міста. Висаджуються дерева, кущі, прибирається зайве те сміття, яке накопичилось. Тому сьогодні висаджено освітянське дерево. Воно відмічено освітянською смужечкою, таким браслетом, який виготовили наші діти. Кожен освітянин зможе підійти, полюбуватися нашим деревом.
З самого ранку в межах Кривого Рогу до Дня довкілля долучились більше одинадцяти тисяч містян. Всі вони взяли безпосередню участь у благоустрої, вигрібання і збирання сміття, а також висадка дерев та кущів та інші супутні роботи.
Більше ста п'ятдесяти локацій по всім районам міста було вже проінвентаризовано для того, щоб організувати роботи саме на цих місцях. Фактично задіяні абсолютно всі райони міста, сьогодні задіяні сили всіх комунальних підприємств міста, бюджетної сфери, ну і, звичайно, залучення суб'єктів господарювання і мешканці нашого міста. Тому роботи проводяться як на прибудинкових територіях, так і в місцях загального відпочинку наших для звичних місцях, так і на тих місцях, в яких систематично утворюються стихійні звалища.
До процесу озеленення міста долучився і його очільник. Юрій Григорович висадив неподалік від державного цирку саджанець горобини. Шуткує, це далеко не перший десяток дерев, які він за своє життя посадив, а може й сотень.
У місті День довкілля, і все місто вийшло для того, щоб навести порядок в місті. Ми до цього готувалися, і я вважаю, що всі містяни, всі мешканці нашого міста долучились до такої великої справи. Ми кожного року в нашому місті це проводимо.
А це нові деревця горобини та катальпи. Ці молоді саджанці відтепер прикрашатимуть Саксаганський район. Свій особистий внесок у відновлення так званого зеленого балансу по вулиці Володимира Великого зробила і десятирічна Єва. В дівчинки день народження співпав із висадкою дерев, і тому в такий спосіб вирішила привітати себе із маленьким ювілеєм.
Я прийшла сюди з бабусею, посадила дерево. Це до мене дуже важливо. Більш чистим, красивим.
А це Галина Степанівна, вона живе неподалік від кінотеатру «Олімп». Коли дізналася, що тут з'явиться новий міні-сквер, вирішила долучитись до процесу. Каже, для неї це приємний варіант активного дозвілля.
Для мене це не перший досвід висадки дерев. Я майже все життя займаюся цим. І мені приємно, що наша, наше місто стає квітучим садом. Я взагалі вболіваю за це місто, я люблю його. Є в мене колеги, любимий директор, які ми Все стараємося зробити на благо, щоб і дітям, і батькам, і вчителям все було комфортно.
Раніше на цьому п'ятачку були великі багаторічні акації. Їх невідомі варвари знищили, поки на їх місці з'явилися десять нових дерев.
Сьогодні у нас День довкілля, більш ніж на трьохсот локаціях проводяться роботи. Це і вичистка, це і нові дерева, більш ніж тисяча нових дерев сьогодні посаджено. От зараз ми зробили сквер, як я і обіцяв, біля Олімпу, там, де якісь уроди два тижні тому виробили дерева і покидали вночі. Буде такий новий красивий сквер, поасфальтували доріжки навкруги.
Першопочатково під час суботнику планували висадити двісті дерев, а у підсумку за вихідні вийшло більше тисячі нових насаджень. Крім того, під час толоки ліквідували понад шістдесят стихійних сміттєзвалищ від несумлінних містян. Від мотлоху очистили більше семи кілометрів берегів річок. В майже в півсотні пам'ятних місць виконали благоустрій. Від сміття прибрали сто тридцять сім кілометрів доріг. Та вічне правило ніхто не відміняв. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.